Друзі, привіт! Хочу вам розповісти за нашу акцію «Вигравай кальян» щомісяця, яка діє в нашому магазині за адресою міста Одеса, проспект Академіка Глушко, дев'ятнадцять А, другий поверх. Для того, щоб прийняти участь у акції, вам необхідно зробити покупку на п'ятсот гривень. Ви залишаєте свій номер телефону та він ініціалізує вас як учасника. Якщо ви ще одразу зробите відмітку в сторіс Instagram, ми ставимо біля вашого номеру плюсик. Якщо ви стаєте переможцем, вам ще в подарунок буде калау та силіконова чаша. Та це ще не все. Ви не тільки стаєте учасником акції, а ще вам присвоюється знижка в розмірі п'ять відсотків, яка діє вже з наступного візиту до нашого магазину. Конкурс буде проводитись чесно, без різних там махінацій та підробок. Ми за справжні емоції. Всіх переможців ми будемо показувати в Instagram. Перейти на нашу сторінку ви зможете, відсканувавши ку ар-код на ось такій е, листівці, яка буде стояти на касі магазину. Начебто все сказав, більш детальну інформацію я напишу у пості в Instagram. Посилання на Instagram я залишу в описі цього відео. Бажаємо всім успіхів, димних кальянів та побачення!